От такий чудовий апарат мені потрапив. Досить рідкісний Фенікс Квадро, випускався обмеженою партією у Львові ем, з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Цей апарат сімдесят дев'ятого або вісімдесятого року, тому що у нього є характерна особливість, це чорного кольору вже кришка. На перших апаратах сімдесят сьомого — сімдесят восьмого року були кришки не чорного кольору, а такого світло-зеленого. І ось також до нього прикупив такі ось навушнички. Електроніка Квадро Т Д К три. Єдині радянські квадронавушники, вони випускалися в єдиній версії. І ось до нього ще отака от інструкція є. Оригінальна. Фенікс нуль нуль два квадро. Ось тут навіть зазначено, що він із опитної партії, випущеної нашим об'єднанням, і рекомендується його розповсюджувати в розничную торговую сеть только на территории Львова и Львовской области. Ось реализация электрофонов рекомендуется в пределах Львова и Львовской области. І що саме цікаве, ось те, що підтверджує, що цей апарат потрапив, е, видно, комусь із заводу, із дослідної партії, тому що року випуску немає. Бачите, тільки номер його. Ну, такий цікавий апаратик, але, на жаль, на жаль, Е П У в нього не працює, тому що двигун накрився, то я його використовую як підсилювач. Звук досить таки цікавий, у нього своєрідний. Правда, він працює в режимі псевдоквадру. Дякую всім за увагу.